Привіт, друзі! Сьогодні ми від'їжджаємо з Батумі, курортного міста Грузії, та відвідаємо Кобулеті. Проїжджаємо повз тунелі, споглядаємо прекрасну природу і бачимо, що до Кобулеті вже зовсім трошки. Чисельність населення Кобулеті складає близько шістнадцяти з половиною тисяч чоловік. Тут містечко невеличке, але дуже багато місць, де можна зупинитись. Ось, наприклад, такий номер на трьох, там, де одне двоспальне ліжко і ще одне ліжко для дитини, наприклад, величезний балкон, лоджія, прекрасна люстра і також є кухня з холодильником, газовою плитою та всіма зручностями. Пральна машинка також в номері. Також, як ви бачите, є джакузі, туалет та ось такий от санвузол. Це ми знаходимося на Агмашенебелі чотириста дев'яносто для прикладу. Що ж смачненького пропонують скуштувати на курорті в Кобулеті? Смажена картопля, фреші, прохолоджувальні напої з вишнею, апельсином, смородиною, гранатом. Можна скуштувати курку гриль. Дивіться, як вона апетитно крутиться. <laughs> Також можна випити філіжаночку щойно звареної кави по-турецьки на піску. Грузини полюбляють густу пінку зверху. Ось таку, як ви бачите на екрані. Звичайно, можна придбати тут різноманітні алкогольні, безалкогольні напої, серед яких пиво, чача, домашнє вино. Ми зараз завітаємо в фастфуд і подивимось, яку ж випічку готують тут. А тут є випічка на будь-який смак. Кухар прямо зараз замішує тісто для пеновані та хачапурі. Ось це, наприклад, дріжджове тісто, а є ще листкове.
Потім зважують до двохсот грамів порцію, приблизно сто шістдесят — сто дев'яносто. Вже є перші покупці, які чекають на смаколики. І зараз готується пеновані. Це такий різновид хачапурі. Як ви знаєте, вже в Грузії дуже багато хачапурі. Це листкове тісто, розкачується дуже тонко. Квадрат, додається імеретинський сир, не дуже солоний, та трішки води. І формується конвертик, який загортається і відправляється на жаровню та потім в духову піч. А поки піч нагрівається до двохсот п'ятдесяти градусів, формуються сосиски в тісті. Розкачується прямокутник, потім по боках робляться надрізи, додається кетчуп. Якщо ви будете робити вдома, я думаю, можна додати ще або домашній майонез, або гірчицю, якщо а, так буде в нагоді до вашого смаку. І потім обережно загортається косичкою. Ось таким чином. І також буде відправлятись все в духовку.
Здесь яйца, масла и вода.
Зверху все змащується жовтком, а з водою змішаним та трішки масла.
Интересно, там печиво какое как красиво.
Ось так от змащуємо, і сосиски в тісті також змащуються
Это сосиска в тесте. Там видели, как это делается? Нет?
яєчним жовтком зверху. Після цього все це відправляється в духову піч. Приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин кухар каже, що потрібно дивитись, як вони підійдуть. І ось уже, власне, готові пеновані. Не пройшло й десяти хвилин. Я не могла не подивитися, що тут готується ще, тому залишилась і стала спостерігати. Це пиріжки, які готуються в Грузії на Різдво з сиром та яйцем. Також з дріжджового тіста дуже смачні і, як, як ви розумієте, ситні.
Також тут готуються і пончики, і чого тут тільки не готують. На ваших очах кухар формує незвичну для мене піцу. Це піца букет. Вона буде викладати ковбасу, перець, все в формі букету. Наприклад, я такого ще не бачила. Цікаво, а ви бачили? От, і потім це все загортається конвертиком після того, як вкладуться всі інгредієнти. Додається орегано, чорний перець,
Еще есть черный перец.
а в кінці також ще помідорка.
Да.
Ось таким чином загортається
Извини.
піца-букет. Помідорку не забуваємо вкласти. І також зверху все змащується яйцем,
ხომ არ ეწეპებოდა იქა ნახე? არ დაგეწვა.
аби додати трішки
ძალიან ავიდა ზევით და.
золотистого кольору. На сусідньому ж столі вже повним ходом формують пончики з заварним кремом. Ось так загортають їх. Це трішки, як на мене, схоже метод, як загортають хінкалі. Так, ну, звичайно, так не можна порівнювати, але щось схоже. Потім приминається і буде занурюватись в кипляче масло соняшникове. Ось таким чином. А поки смажились пончики, вже
ვირა ეს რა
готові сосиски в тісті. І також ось так виглядають вже готові пончики. Люди охоче купують. Давайте дізнаємось враження.
ერთი არ მაგ ხურდა და მერე ვაფშე არ მაგ.
აგერ ოციანი? Очень вкусно. გემრიელია.
Приятного аппетита!
Спасибо.
Клієнтів відпустили і далі працювати. Робота тут кипить повним ходом з восьмої години ранку до восьмої години вечора. Тож кухар демонструє, як приготувати солодкі булочки.
Туристи називають їх чомусь круасани, хоча це не круасани, а звичайні булочки з дріжджового тіста. Ось таким чином можна сформувати булочку або рогалик з шоколадом. Дістаємо нутеллу, вона, правда, з холодильника, тому важковато дістається. І потім ось так приминаємо і формуємо напівколо. Формується такий певний, певне напівколо, як рогалик, так? А зараз кухар демонструє, як вона готує троянди з полуничного джему. Ось так коло розрізається на чотири частини. Дістаємо полуничне варення. Ось так цілу полуничку розділяємо на, як вам захочеться, скільки частин і скільки начинки. Кладемо всерединку і будемо загортати. Ось таким чином, аби утворилася троянда. І викладаємо на деко. Булочки наліпили, вже розкачуємо тісто на чебуреки. Тут потрібно лише сіль, цукор і звичайна вода та борошно. І, звичайно, дуже тонко розкачуємо і додаємо фарш в даному випадку. Свинина та яловичина, багато кінзи, цибуля і трішки води, аби а, чебурек був соковитий. Ось так загортаємо, обрізаємо і зверху приминаємо виделкою. І його будемо занурювати в кипляче масло. Варимо до золотистої скоринки. Декілька хвилин і чебуреки також готові. Їх легко приготувати вдома, тож обов'язково спробуйте. Так, ну подивимось тепер, що ж тут ще є цікавенького на вітрині. Булочки кеда з заварним кремом, трубочки зі згущеним молоком, ачма хачапурі, рогалики, пахлава, І торти. Також на замовлення можна а, замовити картоплю фрі та ще багато чого цікавого і дуже корисного для нашої фігури. Тож, голодними в Грузії ви точно не залишитесь. А на ваших очах це пахлава з горішками. Її часто готують на весілля. Також ви бачили бургери, солодкі тортики. Ось це ачма хачапурі. В одному з випуску ми вже готували її. До речі, Кобулеті – це бальнеологічний курорт. Тут гарно відпочивати тим, в кого є хронічні бронхіти або захворювання дихальних шляхів. Поєднання сосен та кедрових дерев з морем створює неповторну атмосферу та запах. Також тут дуже багато квітів. Ось на ваших очах прекрасні гортензії, а також неймовірні, неповторні схід та захід сонця можна спостерігати щодня. Тож подорожуйте за будь-якої змоги та гарного вам дня! До зустрічі на телеканалі Mars ті ві.